Привіт, друзі! Давайте сьогодні разом приготуємо київський торт. Це не класичний рецепт цього торту, можна сказати, що це лайт-версія. Спочатку будемо готувати коржі для нашого торта. Для цього ми беремо білки, виливаємо їх в чашу міксера, додаємо сюди дрібку солі та першу частину цукру. Будемо збивати до пишної меренги. Коли наші білки вже збилися в плотну глянцеву меренгу, змішуємо в іншій ємності борошно та цукор, який у нас залишився. Додаємо цю суміш до білків. Та обережно все перемішуємо лопаткою, щоб білки не осіли. Ще додаємо сюди підсмажені горіхи, можна цілі, можна подрібнені. Беремо кільце вісімнадцять сантиметрів та формуємо в кільці коржі для нашого торта. Всього у мене вийшло три коржики, підсушуємо їх в духовці на температурі сто п'ятдесят градусів півтори-дві години. Ось такі три гарненькі коржики в нас вийшли. Я завжди знімаю пергамент, поки коржі ще теплі. Обріжемо краї наших коржиків тією ж формою, в якій ми їх і формували. Робимо шоколадний крем для декору. Для цього нам потрібно чорний шоколад та вершки жирність тридцять три відсотки. Поставимо все це в мікрохвильовку а, імпульсами по тридцять секунд, поки шоколад наш не підтопиться, а вершки не стануть гарячими. Потім все це поєднаємо. Виливаємо гарячі вершки на шоколад та додаємо сюди вершкове масло. Перемішуємо все до однорідності та прибираємо в холодильник мінімум на дві години. Готуємо крем для нашого тортика. Беремо м'яке вершкове масло кімнатної температури та цукрову пудру. Будемо збивати на середній швидкості пару хвилин до посвітлішання та збільшення в об'ємі. Потім додаємо сюди вершковий сир та збиваємо до пишності. Перекладаємо наш крем в кондитерський мішок та будемо збирати тортик.
Збираємо наш тортик в тому ж кільці, в якому ми його випікали, щоб він нікуди не похилився. По принципу корж-крем, корж-крем. Ставимо його в холодильник для стабілізації, ну хоча б на декілька годин, а краще на ніч. Тортик у нас вийшов доволі рівненький, зараз ми його обсиплемо крихтами з залишків наших коржів. Ось такий гарний вийшов у нас тортик. Прикрасила його шоколадним кремом та горіхами в карамелі. Давайте його розріжемо. Ось такий неймовірний тортик сьогодні з вами приготували. Готуйте та діліться своїми враженнями в коментарях.